І дуже важливий момент, про що важливо згадати, щоб не потонути у тумані забуття, щоб не жити одним днем деструктивно, тому що тільки нашій брехливій владі вигідно, щоб ми жили одним днем і забували, що було там рік тому, 2, 3 роки тому. А важливо згадати, що в перші дні великої повномасштабної війни, приблизно там от в перший тиждень, росіяни одразу сіли з нами за стіл переговорів. І навіть Подоляк, радник керівника Офісу президента, навіть він підкреслив, наскільки це був унікальний випадок, коли країна, яка напала на іншу країну, настільки блискавично швидко за своєю власною ініціативою сіла за стіл переговорів. Ну, звісно, Михайло Подоляк акцентував увагу на цьому феноменальному моменті, якби в контексті російської слабкості. Він це інтерпретував як така слабкість, що от росіяни не змогли взяти там Київ за 3 дні, як хотіли, і через це сіли за стіл переговорів. Але зараз, після 3,5 роки такої великої страшної війни, якої кінця краю не видно, я бачу цю ситуацію значно з іншої сторони, що росіяни точно не через свою слабкість і немічність так швидко пішли на переговорні процеси. А вони одразу в перший же тиждень Великої війни пішли на переговорні процеси, тому що насправді не хотіли продовжувати з нами війну. Не хотіли. Це дуже важливий момент. Якби вони дійсно були окупантами, жадібними до наших земель, до нашої крові окупантами, вони б ніколи в жодному разі не сіли би з нами за стіл переговорів у перший же тиждень Великої війни, коли вони тільки, грубо кажучи, там скуштували смак крові там і тільки увійшли в цей темп. Навпаки, вони б тільки ще більше розганялися, розганялися і набирали ще більше обертів. А була інша ситуація, що от наскільки страшно та жорстоко спалахнув цей конфлікт, настільки він потім і став загасати і увядати в такому в болоті, яке вже стало штучно розтягуватися через те, що українці не хотіли закінчувати цю війну.